Сьогодні будемо робити огляд на машинку для стрижки від бренду D S P. Ось так вона виглядає. До речі, як на мене, дуже цікава модель, але мало про неї говоримо. На нас стоїть в магазині, мало хто на неї звертає увагу, але я вважаю, що справді є про що поговорити. Цікава машинка. По-перше, давайте подивимось форма. Ось детально дивимось дизайн. Досить, сама машинка не, відносно не важка. І показую вам заточку. От подивіться, будь ласка, яка тут заточка, які ножі. Такі ножі от, в один в один є Воль, професійних Мозер. Заточка досить хороша. Перемикається ніж, іде регулювання ножа, і тут все досить якісно, все на гвинтах, як ви бачите, це цікаво. Далі. Тут є е, дисплей. Цей дисплей показує рівень заряду акумулятора. Ну і тут додаткові ще є датчики, що там, наприклад, потрібно підлити мастило. Зараз він потухне, цей датчик. Ага, чи він світиться. Далі. Тут ще є датчик, що працює від мережі. Ну і багато такого іншого. Дві швидкості роботи. Перша, друга. Коли вмикаєте другу, буквочка S засвічується. Сама машинка водонепроникна ай пі екс сім, тобто можна промивати. І тут, до речі, цікаво, два входи є. Є ще й старий вхід, є Type-C. Це досить класне рішення. Чому? Наприклад, я впевнений, я давно не робив о, розпаковку цієї машинки, але я впевнений, що тут в комплекті, скоріше всього, покладуть ще зі старим входом по дві восьмерка його називають. Але, якщо, наприклад, загубився кабель, якщо, наприклад, пошкодився кабель, вам потрібно його замінити, ви можете купити Type-C і користуватись Type-C. Або у вас є вдома Type-C, ви хочете користуватись одною зарядкою, будь ласка, можете під'єднати. Це класне рішення. Давайте подивимось комплектацію. Пам'ятаю, що непогана тут комплектація. І що ще я вам не сказав, що ось, бачите, її можна так поставити, і вона стоїть. Тобто це також, до речі, цікаво. Цікаве рішення, тому що якщо вона не стоїть отак, то вона займає більше місця вдома. А так її можна собі поставити, і вона буде стояти. Так, по насадкам. Тут йдуть багато, до речі, тут насадок. А ну давайте подивимось кабель. Ну так, як я вам і казав, так тут вісьмерка, але ж я ж кажу, що в принципі кабель можна і замінити, і це вже досить добре. Type-C, звичайно, це добре. Так, значить, по насадкам тут вісім насадок в комплекті, мінімальна насадка один і п'ять, максимальна дев'ятнадцять. Тобто є великі насадки відносно на довжину, є проміжні насадки, є чотири п'ять, так. Тому, в принципі, це добре.
А, значить, в комплекті кабель, мас-, е, мастило, щітка, все є, все як положено, абсолютно стандартна довжина. Ось така машинка в вашій увазі. Як на мене, варта уваги, як для дому, це супер. Е, Давайте трішечки по характеристикам ми пройдемося. Значить, час роботи акумулятора сто вісімдесят хвилин, час зарядки від, е, нуля до ста, я вам зараз підскажу, бо від нуля до ста, по-моєму, там два з половиною має бути, але давайте я вам підскажу. А, три години. три години. Тобто від нуля до ста три години. Е, також вологозахист ста-, по стандарту ай пі екс сім. Е, швидкість обертів шість тисяч п'ятсот. Це непогано, як для домашнього використання, як машинка для дому, це непогано. А, тому варта уваги, зверніть, будь ласка, увагу на таку машинку, якщо ви шукаєте щось простеньке для дому, щоб воно було і якісно, і задоволення приносило від процесу, то я вам рекомендую зверна-, звернути увагу на таку машинку. Вона досить непогана. Значить, е, літій-іонні батареї, це зрозуміло. Е, і також ще... А, акумулятор дві тисячі двісті міліампер. Ємність акумулятора дві тисячі двісті. От. І сама фішка — це ножі. Тут справді хоро-, добре заточені ножі. А, тому, в принципі, варто уваги. Значить, я також залишу під цим відео посилання. Ви зможете подивитися інформацію, почитати, а, опис, а, подивитись фото. До речі, всі фото ми робимо самі, вони живі, а, без ніяких там комп'ютерних обробок. Тобто так, як воно ось є, так, як воно виглядає, так і буде показано на фотографіях. Ось, і ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Машинка справді достойна. А ось тому, а, залишаю посилання на сайт. У нас є також самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Retroville біля Нової пошти. Тут можна подивитись, оглянути та забрати на місці. Дякую, гарного дня.